Часто підприємницька діяльність починається не з ідеї, а на основі потреби в ній. У сучасному світі все більше людей вважають, що замість працевлаштування краще спробувати себе у підприємництві та самому стати виробником продукції. Відповідно, люди думають про різні типи бізнес-ідеї, які часто виглядають майже однаково цікавими і ставлять підприємців-початківців перед певним вибором. Для того, щоб підприємцю було простіше оцінити бізнес-ідеї і в тому числі вибрати серед них найбільш доцільну та відповідну ідею, створена специфічна таблиця, яку ви зараз бачите на екрані. Щоб правильно використовувати таблицю оцінювання ідей, будьте максимально реалістичними та неупередженими у процесі оцінювання кожної складової.